А ви знали, що саме сьогодні кожен християнин шанує пам'ять свого ангела, святкує своє День Ангела? Бо саме сьогодні церква згадує пам'ять святого архистратига Божого Михаїла і всі небесні безплотні сили. Тому всіх вас вітаю з вашим Днем Ангела. Прошу не плутати з іменинами. Іменини – це день пам'яті святого, в честь кого ми носимо своє святе ім'я. А сьогодні ми шануємо свого ангела-охоронця. А тепер трішки поговоримо про ангелів. Саме найменування ангел зустрічається в священному писанні доволі часто і означає вісник. Взагалі ангел – це безтілесний дух, обдарований розумом, який служить Богові. Святий Іоанн Дамаскин також казав: один тільки Творець знає вид і визначення цієї сутності. Ангел-охоронець – це ангел, який був посланий нам Богом в день нашого хрещення і постійно знаходиться з нами, оберігаючи нас від різних негараздів. До речі, день нашого хрещення також слід почитати як свій День Ангела. А чи кожен з нас знає цю одну з найголовніших дат в нашому житті? На жаль, ні. Хоча ангел-хранитель дається людині на все життя і ніколи не залишає її зовсім до самої смерті, але якщо людина, повторюючи одні і ті ж самі гріхи, віддається абсолютно пристрастям, гріхам і не розкаюється в цьому, то ангел-охоронець, хоча не залишає зовсім таку людину, але через неможливість бути біля гріха, його чистоті віддаляється від неї, так що грішник позбавляється ангельського покрову і захисту. Тоді відкривається доступ людини ангелам пітьми, бо при ньому немає ангела-охоронця. При ньому тепер знаходиться ворог-губитель, а де цей ворог, там темрява, нечистота, нерозканість. Тоді наступає велике горе для душі людини. Перш за все потрібно постійно пам'ятати, що у кожного з нас є ангел-охоронець, бо багато хто, на жаль, про це зовсім і не думає. А знаючи це, думаючи про ангела, ми будемо старатися його не засмутити своїми справами. По-друге, треба намагатися якнайчастіше спілкуватися зі своїм ангелом-охоронцем, тобто молитися, молитися своїми словами чи читати спеціальні написані святими людьми молитви ангелам. По-третє, і найголовніше, старатися жити так, щоб совість залишилася чистою. А у разі гріхопадіння треба відновлювати її швидким і щирим покаянням, жити по заповідям Божим, ходити в храм, причащатися святих Христових тайн. Так, побачимо у годину своєї смерті, бо ангел-хранитель залишається єдиним супутником душі по розлученні з тілом, що виходить із цього світу. Тут дізнається кожна душа, хто її охоронець. Але це побачення з ангелом-охоронцем не однакове буде для всіх. Для душ добрих воно джерело взаємної радості і подяки, а для душ злих і нерозкаяних джерело сорому, смутку і вічних докорів совісті. І зараз, вітаючи всіх вас з Днем Ангела, я хочу також подякувати нашому Богу, який настільки любить нас, що приставив до нас, як до малесеньких діточок, таких великих і святих помічників.